Біфрен – спокій за ясної голови.
Святогірськ, який був під окупацією з початку червня, українська армія повернула дванадцятого вересня. Життя там поволі відновлюється. Втім, окупанти зруйнували вісімдесят відсотків будівель міста. Людей з чотирьох тисяч лишилося всього близько пів тисячі. І вони змушені виживати в умовах гуманітарної кризи. Тут недостатньо продуктів, води, немає світла та опалення. Більше про життя після окупації далі у сюжеті.
Святогірськ став першим деокупованим цієї осені містом Донецької області. Те нечисленне населення, яке лишилося у місті, живе у важких умовах. Багато знайшли прихисток у місцевій церкві. Серед них Людмила Григорівна.
А где жить? К- Крыша, э, одна хата сгорела, рядом маленькая у меня родительская. Крыша пробита, потолки обвалились, окон нет. Вот и сидим здесь, потому что здесь немного теплее.
За час війни і окупації Святогірська ворог перетворив місто на суцільні руїни. Понівечено майже все – дороги, мости, а ще вісімдесят відсотків будинків, магазинів та інших приміщень. Та попри все це, пані Людмила полишати місто не хоче.
Не уезжаем, потому что это наша земля, это наша родная земля. Мы тут в землянке согласны жить, но дома. Мы нигде не нужны, ни в Европе, ни нигде.
Через пошкоджену переправу люди у Святогірську опинилися відрізаними від решти світу. Гуманітарну допомогу привозить поліція, яка принагідно слухає від людей історії про російські злочини. Цей чоловік, до прикладу, розповідає, як заради розваги окупанти стріляли в його лабрадора. Пес, на щастя, вижив.
Ему две лапы прострелили. Буряты или мордовы. Вот тут выскочила пуля.
Ну ничего, зажил здоровый, здоровый. Мы не обидим.
У Святогірську поліція відновила свою роботу одразу після звільнення міста. Тепер вони фіксують воєнні злочини, розшукують диверсантів, колаборантів та загублених російських військових.
Ми відновили патрулювання населених пунктів, ми відновили роботу поліцейських станцій. Звичайно, ми не можемо зараз зайти на старі місця роботи поліції, тому що вони знищені. В той же час ми робимо все необхідне для того, щоб кожен громадянин, який ще перебував на цій окупованій тимчасово території, отримав допомогу.
Українські військові тим часом метр за метром відбивають у ворога українські території. І настрій у них бойовий.
Ми бачили, кого вони мобілізують, в принципі. Я думаю, що ми це подолаємо.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.